State verbs and continuous form. Або продовжений час та постійні дієслова. So we can use some state verbs in the continuous form, but with a different and more active meaning. Ми також можемо використовувати постійні дієслова і в продовженій формі, але з трохи різним або більш активним значенням. Тобто це дієслово більш активне. So let's pay attention below this video on the table about such examples. Давайте звернемо увагу <clears throat> на таблицю. So, the verb have – мати. State meaning. I have two sisters. It means possess. Я маю двох сестер, тобто власності. And action or present continuous meaning. I'm having breakfast right now, so I'm eating. Я маю сніданок прямо зараз, тобто я їм. The next state verb like think. Постійне дієслово думати. What do you think of it? It means what's your opinion? Що ти думаєш стосовно цього? Або яка твоя думка? Action meaning, what are you thinking about? Considering at the moment. Про що ти роздумаєш зараз? Або да, роздумаєш саме в цей момент. Які твої думки? Appear – з'являтися. It appears that they're going to close the theater. It means seems that or looks like. Здається, що вони збираються ближче до театру. Тобто, здається або виглядає так. The Gypsy Kings are appearing at the local theater next week. It means performing. Gypsy королі збираються в місцевому театрі наступного тижня. Тобто буде вистава, відбудеться ця вистава. А ми пам'ятаємо про використання continuous form, що коли ми точно запланували певну дію, то в цьому випадку ми використовуємо continuous form. The next taste – смакувати. Your soup tastes wonderful. It means a quality of your soup. Твій суп смакує чудово або якість супу. I'm tasting the soup to check it if it needs any more salt. It means I'm checking or tasting it. Я смакую суп, щоб перевірити, чи потребує більше солі він. Тобто я перевіряю або тестую. And the next is see, to see, бачити. Do you see the difference between the two pictures? Чи ти бачиш різницю між двома малюнками? Або can you notice it? Чи можеш ти її помітити? The next one is in action or continuous form. Are you seeing your friends a lot at the moment or meeting regularly? Чи ти бачишся зі своїми друзями часто в цей зараз? Тобто, чи зустрічаєшся регулярно? Okay, let's continue. We can also sometimes use state verbs in the continuous when we want to emphasize that the state is unusual or unexpected and probably temporary. Ми також можемо інколи використовувати постійне дієслово і в продовженій формі, коли ми хочемо надати певного акценту на стан, який є незвичайним або неочікуваним, і, можливо, він є тимчасовий. Наприклад, my new car uses a lot of petrol, so it's costing me a fortune. So it means I don't usually spend this much on petrol. Моя нова машина використовує багато пального, і так це коштує мені цілий статок. Тобто я зазвичай не очікую витрачати багато на паливо. Або I'm finding it difficult to organize my time at the moment. It means this is unusual for me. I usually organize my time well.
Мені важко організувати свій час в цей момент, тобто це незвично для мене. Я зазвичай організовую свій час дуже влучно, дуже добре. The next point is about that some verbs which express physical states like feel, hurt, ache can be used in the simple or continuous forms with no or very little difference in meaning. Деякі дієслова, які виражають фізичні стани, такі як почуття, болю, можуть бути використані в простому чи в продовжених формах з такою часткою, як no, ні, або дуже мало, в маленькій різниці у значенні. How do you feel or how are you feeling today? I'm feeling a lot better, thanks. Як ти почуваєш сьогодні? Я почуваю трохи краще, дякую. My back aches or is aching this morning. Моя спина болить цього ранку. And formality check. І така перевірка. It is becoming more common to use like, love and hate in the continuous form in informal English. Отже, стає більш звичним використовувати такі слова, як like, подобатись, love, любити та hate, ненавидіти в продовжених формах в неформальній англійській або в розмовній англійській. How is the course going? It's great. I'm really loving it. Як проходить твій курс? Він чудовий, дійсно люблю його.